В цілому позитивно, тому що є в першу чергу перемога. Ми крокуємо далі. В одну 16 Кубку України це найголовніше. По грі можу сказати, що очікували на непростий матч. Він, в принципі, таким і видався. В першому таймі нам було складно дещо. Ось в другому таймі ми додали темп і змогли забити і перемогти. Коли футболіст забиває, він стає більш впевненим. Я сподіваюся, що цей гол мені додасть Сил, щоб я і в чемпіонаті вже відзначався, тому, тому ось так. Але також варто знайти, що в мене в цьому чемпіонаті дещо інші функції, що були в іншому. Ось, тому, в принципі, я в першу чергу виконую настанову тренера, що він мене, від мене вимагає. Ось, тому тому якось так. Тренерський штаб говорив, щоб ми продовжили в тому ж дусі, але просто додавали темп. Тому що ми в першому таймі дещо повільно грали, і команда встигала перебудовуватися. Ми не могли їх ніяк, ну, ніяк створити моменти біля їхніх воріт і забити гол. Нам тренерський штаб вказав на це, що ми додали там темп в першу чергу і продовжили тиснути суперника. Добре, що ми відразу по перерві відзначились, тому ну і довели діло до логічного завершення, скажімо так. Кубок це така річ, що там люба команда може налаштуватися на одну на один поєдинок і видати матч життя свій. Тому. Я нічого не очікую, який суперник буде, такий буде. Початок був доволі складним, але згодом ми взяли гру під контроль, контролювали темп і зробили свою справу. Так, ми виконали свою задачу. Сьогодні вперше ви вийшли у стартовому складі Кривбасу. Які відчуття, які емоції для мене? Це дуже хвилюючий момент. Дебют у старті за Кривбас. Перед грою трохи нервував, але коли вийшов на поле, все стало природним, впевненим. Ми зробили те, що мали зробити. Це найголовніше. Це були дуже сильні емоції. Я був щасливий там забити два м'ячі. Це неймовірне відчуття. Сподіваюся, що зможу робити це ще багато разів, не лише сьогодні. Натан Ліна після матчу ви спілкувались з Патріком та Орі? Що вони вам сказали? Вони сказали, що є речі, які мені ще потрібно покращити, але вони раді за мене, що я зміг забити два голи та водночас наголосили на тому, що є над чим працювати над конкретними аспектами гри. Третій гол у матчі став справжньою окрасою гри. Чи доводилося вам раніше забивати подібні м'ячі? Так, мій перший гол у кар'єрі був схожим. Я люблю бити здалеку за меж штрафного. Сподіваюсь, ще не раз зможу так забити у складі кривбасу.